Нещодавно допомогла клієнтам повернути кошти за тур до Єгипту. Хочете подробиці? Ось така ситуація виникла у моїх клієнтів. Придбали тур до Єгипту, дата вильоту аж наступний місяць, середина наступного місяця, отже, середина липня. Але через 2 дні після оплати туру в світі на Близькому Сході почалася відповідно війна між Іраном та Ізраїлем. Відповідно, мої клієнти боялися за свою безпеку, вони не хотіли відвідувати Єгипет в такій ситуації, що сталося, оскільки Єгипет безпосередньо межує із Ізраїлем. Коли мої клієнти звернулися до турагента, то турагент сказав, що він не може повернути кошти, оскільки оплата вже відбулася. Відповідно, відмова від туру тягне за собою штрафи в розмірі 30% вартості путівки. А це така значна сума мала бути. Але дякуючи своїй практиці в цій сфері, в тому, що в мене вже були подібні справи, я вже з ними розбиралася, мені вдалося підготувати заяву до турагента з викладом усіх обставин події, що мої клієнти не відмовляються від туру, вони просто бояться за свою безпеку, вони не хочуть їхати відпочивати в ту країну, яка відповідно межує із країною, фактично, в якій відбуваються активні воєнні дії. В результаті чого ця пропозиція була такою, від якої турагент просто не міг відмовитися, так, він не міг не задовольнити цю заяву. Ми зібрали документи, враховуючи навіть із сайту МЗС застереження щодо того, що українці не мають відвідувати країни Близького Сходу, хоча Єгипет, в принципі, не входить до цього переліку, але враховуючи той факт, що він межує із цими країнами, і прочитавши нашого листа, кошти моїм клієнтам, туристам були повернуті в повному обсязі, жодних штрафних санкцій, тільки позитивні відгуки від моїх клієнтів. От таким чином ситуація вирішилась. Якщо вам потрібна консультація в цьому питанні, в питанні в тому числі туристичних послуг, у вас щось пішло не так, звертайтеся, записуйтесь на консультацію, будемо обговорювати саме вашу ситуацію.